Вибух акумулятора спричинив сильну пожежу у київській багатоповерхівці. Ще один вибух зруйнував дві квартири на Львівщині. І ось сьогодні акумулятор вибухнув в одному з магазинів Кременчука. І найстрашніше у всіх цих випадках є травмовані люди. Отже, про все по порядку. Акумулятори. Вони бувають літієві, автомобільні, гелеві та літій-залізофосфатні. Для автономного живлення останні найбільш безпечні, стверджують фахівці. Однак чимало залежить і від того, чи сертифіковані прилади ви обираєте, адже усі альтернативні джерела живлення мають бути належно виготовлені. На сьогодні в мережі просто безліч інструкцій про те, як власноруч змайструвати альтернативне джерело живлення. Та фахівці не рекомендують з цим експериментувати. Натомість радять використовувати виключно сертифіковані батареї, і навіть з ними варто бути обережними.
Щодо заряджання, не варто залишати станцію чи павербанк на зарядці при вимкненні світла. Бо коли електрика повертається, то відбувається стрибок напруги, який може пошкодити прилад. Щоб додатково убезпечитися від цього, можна придбати недорогий стабілізатор. Майте на увазі, що заряджати станцію варто лише від розетки, без використання подовжувачів. Не використовуйте пошкоджених приладів чи оплавлених роз'ємів розеток. Не можна самостійно розбирати й модернізувати павербанк, станцію тощо.
Відомий український співак та музикант Фагот долучився до вивчення цієї наболілої на сьогоднішній день для українців теми і вивів конкретні поради.
Біля духовки? Ні в якому разі. Високі температури можуть пошкодити обладнання. У коридорі? Можна, якщо коридор добре вентильований, там нема нічого легкозаймистого, не гасають діти і обладнання не заважає евакуації. У ванній кімнаті. Акумулятор плюс вода – погана ідея. На картонній коробці? Не варто. Це має бути стійка і негорюча поверхня. Зверху на холодильнику? На висоті чи під прямими сонячними променями не годиться.
Дотримуйтесь порад і залишайтесь у безпеці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.